Вітаю, щирі українці. Ну, мотокоса у мене така, як у всіх. Розмова піде про ніж. Цей ніж дуже гарно косить ось такий ландшафт. Майже як газонокосилка, рівненько робить однакову висоту трави і не вибиває як лескою до землі. Тобто косить у такому щадящому режимі. О, дуже гарно косити порослі будь-які невеликі, однорічку. Ось покажу свою фрезу цю ножа. Значить, він складається ось з таких бивнів. Так. І ось тарілка. Ця підошва крутиться незалежно одна відносно іншої. Нею задається висота скошування. Дуже зручно можна косити бадилля, ставши по рядочку. О, ну, в рядочку тут трошки треба вибирати діаметр самого ножа, щоб у рядочку косити. Ну, то інша історія. Але що косити траву, бур'яни високі, дуже зручно тим, що бивні дуже потужні, рубають все до 5 мм деревину перерубає на ура. Ну, а говорити про лободу, щирій і всякі там бур'яни, то це їй все по зубах. Так що конструюйте. Так ножі наразі, коли потрібно, ховаються. Потім за рахунок центробіжної сили вискакують. Лижа стоїть і сунеться по землі. Все крутиться дуже зручно.